Доброго дня, шановний народ. Так, чотириста другий двигун. Поміняв. Значить, значить, тахометр. Тахометр не можу підключити ні від катушки. Показує, Бог зна скільки, ні від генератора. Значить, знайшов один спосіб. Толковий. Взяв з двигуна датчик коленвала чотириста шостого. Поставив його ось тут. Ось тут поставив, значить, приварив пластинку до шківа, щоб не заважала ремню і нічому не заважала. І йдемо пробувати, що з того вийде. чотириста шостий двигун викинув, бо ті датчики вже задовбали, комп'ютери, всяка херня. Так, включаємо зажигання, запускаємо двигун. Тахометр працює. Ну, двигун холодний ще. Отак. Все. Кіно закінчилося. Ставте лайк, кому сподобалося. Кому що не ясно, дзвоніть. Толково поясню.